Такий от інверторний привезли. Це один і дев'ять кіловат, максимальна його потужність. От такий от. І він новий, абсолютно новий. Я тут карбюратор трішки, бо бензин, він два роки стоїть. Два роки стоїть. Ма, ну, мало взагалі попрацював, дивіться. Дивіться, який. Ну і коротше, я його запустив після того, як о, пропустив бензин, бо ніяк не хотів запускатись. І то вже з безшвидким стартом, но працює, е, працює наче норм. Ми його зараз запустимо. Давайте подивимося, що він тут має. Кому, можливо, цікаво, сфокусує. Ось. один і сім, так, номінальна. один і дев'ять максимальна. Е, і, коротше, дали на нього більше два кіловати і дали так враз. І, виходить, щось проблема була не з Д В С, хоча після простою, бачите, захотіла, а проблема була з... І приходиться, я також, мені от цікаво. Ну, людина каже, ми прийшли там, підняли холості на одному подібному, тільки менш кіловатному. Не холості, а вирівняли чуть-чуть от оберти, бо дуже, дуже потрібно було вертати підсос назад. Чомусь бензин така, ну, це вже було відео про це. І я хочу бачити, що, що з цим, що з цією платою, ну, подзвонити до Володимира, там, де ми от Honda, та, що приїхала, е, подібна, тільки...
Ой.
Тобі страшно, Семенчику?
Да.
Ну, що, мабуть, шоста година, да, по графіку. То той е, поїхали на обмін. Поїхав там Володимир з Харкова, казав трьохкіловатний, але Нідерланди роблять, приїде, покажемо. Катерина сьогодні на новій пошті має відправити той. Потім, уже коли вони будуть відправляти, відправимо ще вісім тисяч гривень і покажу, що приїде взамін. То було Honda два і чотири кіловати. Е, ну, давайте подивимося, як він працює, що ток дає, а потім вже в процесі буде ще одне відео. Ось, працює наче. Це він на економ режимі. Захист, ну. Добренько, тоді вже буду я запускати генератор. Виключили світло, буде інформація. Підписуйтесь, слідкуйте. Всім добра.